Проблем з постачанням продуктів у столичні крамниці поволі меншає. Виробники обіцяють до вечора забезпечить киян хлібом. При тому, що попит на хлібобулочні вироби зріс майже на сорок відсотків порівняно з початком минулого тижня.
Вечір неділі. Полиці одного із супермаркетів у центрі столиці майже пусті. Хліба нема вже другу добу. Снігові замети стали на заваді вантажівкам з продуктами. Доставити товар вчасно не змогли в багато крамниць і наступного дня. Ранок понеділка. Ця невеличка крамниця неподалік від хлібзаводу. На дверях напис «Хліба немає». Продавчиня каже, чекають на поставку вже котрий день.
Нема хліба, люди всі питаються за хлібом, а його нема. Ми заказуємо і не привозять його.
А це спеціалізована крамничка «Київхліба». Вона була зачинена два дні. Нині ж, кажуть продавчині, за кілька годин роботи люди розкупили майже увесь хліб. Щоб дочекатись чергової поставки, батони продають нормовано. Півхлібини в одні руки.
Мы должны получить довозку, но довозки, видимо, из-за дорог и пока нет. Батоны, они закончились, а половинок нарезали больше, чем надо, и вот продаем.
Є хліб. Тільки твердий, позавчорашній, мабуть.
У багатьох супермаркетах столиці продуктова криза. Майже всі запаси харчів люди змили ще на вихідних. Пустують вітрини з молочкою, овочами та ковбасами. Навіть консервів поменшало. Втім, у таких магазинах, де є свої пекарні, дефіциту хліба місцеві мешканці не відчули. Пекарі кажуть, аби вдовольнити попит, працювали і вночі.
Батони, хліба, всякі різні, житні, ржані, всякі-всякі. Дуже ми, у нас великий асортимент і хорошо було все.
Державного хліба не дочекалися.
Не дочекалися. Ну, сьогодні привезли. Вчора бочки, дві тележки. Все.
За ці вихідні через буревії до крамниць столиці не довезли щонайменше сто п'ятдесят тонн хліба, каже виробник. Відновити поставки повноцінно пообіцяли протягом понеділка. У «Київхлібі» кажуть, через ажіотаж в них збільшилась кількість заявок в порівнянні з початком минулого тижня.
На сегодняшний день э, заказ составил э, пятьсот тонн, пятьсот одна тонна. Это на тридцать девять процентов больше, чем э, обычный заказ понедельника. На восемь утра уже э, доставлено пятьдесят четыре процента, двести семьдесят одна тонна. До двенадцати часов мы планируем доставить абсолютно весь заказ э, по городу Киеву.
Єдиним виключенням можуть стати крамниці, проїзд до яких погано розчищений. Юлія Кирієнко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».